Школа – це країна, яку називають землею дитинства. Школа – це острівець, де розпускаються квіти юності. Школа не підвладна вікові, вона живе доти, доки у її стінах звучить дитячий сміх, а на поріг ступають дитячі ніжки. Для усіх жителів села Єлиховичі, що на Золочівщині, такою є їх рідна Єлиховецька загальноосвітня школа першого ступеня, яка дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року святкувала своє десятиріччя. На свято прийшло багато гостей, зокрема батьки, вчителі з інших шкіл та представники влади. Діти та педагогічний колектив старанно підготувались до свята, адже гостей зустрічали чудовим концертом. Це школа, в якій мешкає велика дружна сім'я, де панує велика радість та щирі усмішки. Є лише дві центральні фігури в цьому будинку – вчитель та учень. Перший відкриває дітям прості дива, а другий вбирає усю мудрість життя. Завдання учителів – навчити дітей вчитися, сформувати у них навички, організувати своє робоче місце і спланувати роботу, навчити аналізувати, порівнювати, виділяти головне, узагальнювати, перевіряти якість виконаної роботи. Мета школи і батьків – виховати дітей гідними громадянами України.